В Одесі відродили традицію розтягувати на Потьомкінських сходах величезний прапор України. Цьогоріч через суворі вимоги безпеки цю церемонію провели на світанку. Цій одеській традиції вже понад п'ятнадцять років. Від дві тисячі дев'ятого кожного ранку, двадцять третього серпня, волонтери вишиванкового фестивалю підіймали Потьомкінськими сходами величезний державний символ. Його довжина у метрах завжди дорівнювала віку незалежної України.
Це просто неймовірне відчуття, коли ти тримаєш прапор своєї країни, він великий. І ми так, це День Незалежності скоро, і ми сподіваємося, що наша Україна буде незалежна і ми поборемо нашого ворога.
Колишні студенти-активісти перетворилися на військових волонтерів. Хтось з них зараз захищає країну зі зброєю в руках, хтось вже демобілізувався. Саме захисникам і присвячена цьогорічна акція.
Сміливість наших захисників України нас надихає і додає сміливості організаторам для того, щоб підтримати бойовий дух одеситів і для того, щоб сказати дякую всім захисникам України, завдяки яким ми можемо продовжувати жити в Одесі під синьо-жовтим прапором.
І хоча дотриматися іншої фестивальної традиції, одягнути вишиванку на дюка цьогоріч не вдалося, державний гімн у виконанні волонтерів зазвучав. Для кожного з учасників акції прапор – це не просто один з атрибутів державності, це символ, який з кожним роком набуває нових і нових значень.
Пам'ятаю той час, коли прапор став з такої суто формальної ознаки, перетворився на символ Майдану, символ спротиву, символ там певного ем, про європейського, прозахідного вибору.
Ідея відродити святкування Дня прапора на Потьомкінських сходах виникла спонтанно. Отже, часу та коштів на виготовлення великого стягу не було. Вирішили взяти той, що несли у дві тисячі першому році. Після акції його обережно згорнули, щоб наступного разу урочисто пронести над сходами на честь перемоги. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.